Отже, починаємо ми з того, що нам потрібно увійти в наш профіль. Я зазвичай використовую захід через Q R-код. Мені дуже зручно зайти в свій додаток TikTok, відкрити в налаштуваннях мій Q R-код, і праворуч вгорі ви побачите малесенький значок, за допомогою якого відкривається камера для сканування Q R-коду. Ось я це вже зробила. Бачите, з'являється зелена галочка і вхід здійснено. Тепер я зайшла вже з комп'ютера в потрібний мені профіль. Далі ми заходимо в TikTok для бізнесу, натискаємо на кнопку Create Now, тобто створити зараз свій новий рекламний кабінет. Ми можемо зареєструватися за допомогою електронної адреси, або можемо зайти через наш профіль в TikTok. Я люблю легші, простіші і швидші шляхи, тому заходжу за допомогою TikTok аккаунту. Сторінка завантажується. І відкрив форму для заповнення базової інформації, яка піде в профіль користувача всередині рекламного кабінету TikTok. TikTok запитує про країну, тут треба вказати Україна, далі сферу бізнесу, там є підменю, ви можете вибрати, і майже в кожному підменю є інше, тобто якщо ви не знаходите нічого наближеного, в цьому немає жодних проблем, просто вибирайте інше. Бізнес-ім'я TikTok потрібно для того, щоб він потім згенерував назву профілю, хоча він потім додасть до нього якісь ще цифри. Time Zone – це часовий пояс, вибирайте вам зручніший. Телефон вказуйте місцевий український найкраще. Якщо ви далі захочете підсилити безпеку вашого профілю, ви виберете двохетапну авторифікацію, то на цей номер будуть приходити сповіщення, які дозволять вам зайти в ваш рекламний кабінет більш безпечно. І е, треба вибрати валюту, я виберу гривні. Якщо ви допускаєте якусь помилку або забуваєте вказати якусь потрібну інформацію, TikTok обведе це місце червоним, ви точно через нього не переступите. Приймаєте умови спільноти TikTok та його рекламного кабінету, натискаєте на «Реєстрація». Далі TikTok запитує у вас, особливо вперше, яким екраном рекламного кабінету ви хочете користуватися, спрощеним чи розширеним. Я раджу вибирати Custom, а отже екран із розширеним функціоналом. Далі ви потрапляєте на саму цікаву сторінку рекламного кабінету з вибором видів реклами. І я бачу, що за останній тиждень є оновлення. Далі показую вам, що є вибір мов. Я не буду радити переходити на якусь іншу, англійська – це оптимальний варіант. Я сподіваюся, що це не є проблемою для вас. Ось я показую нові види реклами і показую вам, що нам потрібно саме Community Interaction, це те, з чим ми сьогодні будемо з вами працювати. Я вводжу таке приблизне ім'я для цієї рекламної кампанії, першої, на якій ми з вами будемо вчитися.
Далі я вводжу умовну назву групи рекламної кампанії. І далі вам показую всі можливі налаштування. І ось зараз час вибрати таргетинг за локацією. Як ви бачите, Україна там була за замовчуванням, тому що я вказала, що я з України, український бізнес, але насправді таргетинг на Україну зараз недоступний, як ви знаєте, на Україну і Росію з питань захисту нашої безпеки, щоб не було жодних зловживань. І зараз, поки я вибираю інші країни, я ще не забрала Україну, але я обов'язково заберу Україну на останньому етапі, інакше цю рекламу не запустить TikTok. Ось бачите, я перевіряю різні європейські країни і видаляю Україну із списка країн, куди показувати цю рекламу, на кого ми її спрямовуємо. І найкрутіший лайфхак, який я зараз можу вам сказати, для того, щоб залучити українців, вибирайте саме українську мову. Саме ця ознака українська мова дозволить вам знайти українських користувачів і затаргетувати цю рекламу саме на українців, які зараз в усьому світі. Так, я вибрала вік, залишила гендер усі. Показую вам додаткові опції. Ось тут можна завантажувати списком вашу аудиторію, це вже потім для наступних відео залишимо. Показую вам, що можна таргетувати свою рекламу за інтересами. Я, для прикладу, зараз підберу декілька там своїх якихось інтересів до відео, які я буду ставити на тест реклами. І ось як це відбувається. Ви можете в пошук вбити тему, і система згенерує вам оці інтереси, які доступні для таргетування. TikTok постійно додає, розширює ці інтереси для того, щоб краще таргетувати рекламу. І ось така кількість тегів про маркетинг насправді з'явилася абсолютно нещодавно. Раніше там ледве можна було маркетинг та реклама вибрати. Далі TikTok пропонує ще декілька варіантів для таргетування, в тому числі і пристрій, можна вибрати, у багатьох нішах це має значення. Далі є ще опції додаткові. Уважно наводьте мишкою, дивіться, вивчайте, що вам підходить, що ні.
І ось ми прийшли з вами до дуже важливого моменту – це бюджет і планування рекламної кампанії. Я вибираю бюджет на день двісті. Можна встановлювати бюджет не на день, а на всю тривалість рекламної кампанії. Це теж дуже-дуже зручно. Потім ми маємо встановити стартовий час, коли розпочати рекламу. І вибрати можна, коли показувати цю рекламу. Особливо цей важливий момент, коли ви запускаєте, як багато роблять таргетологи, запускають рекламу вночі. І якщо її, наприклад, промодерують вночі, а вночі ваша аудиторія неактивна. І, наприклад, якщо ви знаєте, що ваша аудиторія найактивніше себе проявляє в TikTok там з шостої по одинадцяту вечора, ви просто можете встановити цей час як той час, коли показувати вашу рекламу. Далі, чи не найважливіший момент після того, що забрати з локації Україну і встановити українську мову, найважливіше, звичайно, це вибрати ціль реклами. Саме цей вид реклами, який ми з вами тестимо, він дозволяє запускати рекламу або на підписку, тобто будуть показувати рекламу вашу із кнопкою «Підписатися» і показувати, звичайно, тим людям, хто активніше підписується. А другий вид реклами, який запускається точно так само, але саме в цьому місці ви можете змінити це налаштування, це збільшення відвідування вашого профілю. І це теж буде дуже сильно впливати. По-перше, це є ціль, що ви вимагаєте від цієї реклами і за це платите. А по-друге, це буде впливати на те також, кому будуть показувати вашу рекламу. Це будуть ті люди, які охоче переходять з реклами саме в профіль, щоб познайомитися з автором контенту, взаємодіяти і вже тоді підписатися. Це абсолютно дві різні цілі, але сьогодні давайте тестимо таку найсолодшу підписки. <laughs> Далі показую вам налаштування, що TikTok дає вам право вибору, як буде ранжуватися ця реклама, вивчіть ці питання. Не буду на цьому зупинятися. Виберемо оптимізацію за найнижчою ціною. Далі TikTok показує прогноз, скільки людей він зможе охопити з цими налаштуваннями, і показує, просто кричить, що дуже-дуже мало людей є з такими ознаками. Але так як я хочу вам просто показати кроки створення запуску реклами, мене це все влаштовує, йдемо далі. Ви бачите, що вже відкривається сторінка самої, власне, рекламки. І нам потрібно для зручності зафіксувати назву. Я вказую, у мене є звичка <laughs> завжди фіксувати назви навіть в тестових рекламах. А зараз нас чекає дуже-дуже цікавий момент. Це те, про що я ніколи не чула від інших авторів контенту на тему запуску реклами в TikTok. В усіх гайдах, які мені зустрічалися, йдеться про те, що ну, ви не зможете запустити рекламу, якщо ваш профіль рівня автора, тому що, бачите, ось тут TikTok кричить, що для того, щоб запустити рекламу, вам обов'язково треба зробити апдейт перейти на бізнес-профіль, і тоді TikTok підтягне ваш профіль, і тоді ви зможете запустити рекламу. Ну, бачите, вже далі нічого неможливо. Що, мовляв, оце місце глухий кут, і далі ніяк ви не обійдетеся без бізнес-профіля. Чомусь ніхто не бачить, що в рекламному кабінеті є також опція використати інший аккаунт чи пост авторизований. І отже, що нам зараз потрібно зробити, це побачити, що нам пропонує TikTok, але вибрати те, що потрібно нам. І ось я вам показую, як буде відбуватися запуск реклами, якщо ви є автором контенту в TikTok і не хочете переходити на бізнес. Для запуску реклами в TikTok нам потрібно згенерувати код в нашому профілі. Ви заходите в профіль, інструменти для автора, вибираєте параметри реклами. Далі я вибираю відео, яке я хочу запускати в рекламу. І зараз ось я показую, як я заходжу в менюшку. І вже з'являється в налаштуваннях цього відео опція параметри реклами. Потрібно дати дозвіл на рекламу і потім згенерувати код до цього відео, яке ми потім потягнемо в рекламний кабінет. Нам потрібно згенерувати наш код. Вибираємо тридцять днів і рухаємося далі. Ми бачимо, що нічого не відбувається, отже, треба натиснути на «Зберегти». І коли ви збережете, ви побачите, що код готовий. Ви його копіюєте, повертаєтеся в ваш рекламний кабінет і вставляєте в це віконечко той код, який ви згенерували. Я використовую iPhone і MacBook Pro, і мені легко це зробити командами. Там скопіювала, тут вставила, воно автоматично підтягується. І треба погодити. Бачите, що відео підтягнулося, те, що я хотіла використати для реклами, і зараз воно з'явиться вже в рекламному кабінеті в прев'ю, і ми будемо його бачити. І, власне, ми можемо бачити, як буде виглядати реклама після запуску. Це дуже зручно, особливо, якщо ви там понакладаєте багато тексту, і ви не знатимете, як там буде воно показано. Для того, щоб рухатися далі, нам потрібно підтягнути наше відео, тому що той крок – це було просто його занесення в рекламний кабінет, а зараз ми маємо його вибрати, тому що таких відео ми могли авторизувати скільки завгодно. Ось тут ми вибираємо, що нам потрібне відео, що це відеопост. Ми в меню бачимо те відео, яке ми вже додали в рекламний кабінет. І далі ми бачимо, що воно з'явилося. Тут є різні ще додаткові налаштування. Покрутіть, повивчайте, що TikTok ще вам пропонує у якості доповнення до реклами. Це сьогодні ми використовувати не будемо. Далі ви бачите трекінг, це відстеження. В нашій цій рекламній кампанії ми не будемо це використовувати, але якщо ви будете в майбутньому запускати рекламні кампанії, наприклад, з переходом на сайт, то тоді дуже ця опція буде для вас корисною, додати параметр індивідуальний вашої рекламної кампанії, і тоді ви можете аналізувати ефективність цієї рекламної кампанії в своїй Google аналітиці. TikTok повідомляє, що для того, щоб рекламна кампанія запустилася, вам потрібно поповнити рахунок. TikTok виводить якусь суму двісті гривень. Що це за сума? Це денний бюджет, який я встановлювала в цій тестовій рекламі. Далі він показує, що реклама буде тривати від старту до того моменту, поки ми її не зупинимо. Далі, як бачите, у пустому віконечку TikTok вам повідомляє, що мінімальна сума для поповнення рекламного кабінету – це триста гривень. І одразу додам вам лайфхак, що якщо ви закинете триста гривень, ви все одно зможете запустити декілька рекламних кампаній на декілька відео і встановити там, наприклад, двісті гривень бюджету на день на кожну з цих реклам. Вони точно запустяться, буде дуже багато факторів впливати на те, яка реклама буде промодерована першою і як кожна з них буде відпрацьовувати, але технічно TikTok це дозволяє зробити. Але просто коли буде вичерпано ваш баланс, ті, наприклад, триста гривень мінімальна сума, яку ви поповните, він просто призупинить усі рекламні кампанії і повідомить вам, що недостатньо коштів, будь ласка, поповніть ваш рахунок. Рухаємося далі. Ось так виглядає поповнення рекламного кабінету TikTok. Одразу додаю лайфхак. Старайтеся використовувати якусь стабільну картку, скажімо так, тому що TikTok ніби й дозволяє додати декілька способів оплати, але потім на практиці можуть виникати нюанси, і тому краще знайте, що вибрати одну чи максимум там дві картки, з яких ви зможете поповнювати постійно рахунок. І тоді для TikTok це буде безпечна дія, бо якщо ви захочете змінити картку, там це зробити буде дуже складно. Тому знайте про цей момент. Звичайно, далі я закрию екран, щоб не показувати свою приватну інформацію. Як ви бачите, TikTok запитує номер картки, тривалість її дії, таємний код, і він запитує про ім'я тримача картки. Зазвичай це ваше ім'я і прізвище, написані латиницею, як у вас це вказано в закордонному паспорті. І далі натискаю «Оплатити». Рекламний кабінет – це безпечна система, він завжди запитує авторизацію банківської системи. Потрібно зайти, наприклад, в додаток і заапрувити, погодити цю операцію, і тоді TikTok, звичайно, зарахує ці кошти. Відбувається все дуже швидко. Момент фактично здійснення оплати, одразу кошти стають зарахованими. Це дуже добре, тому що з Гуглом такого щастя немає. Зараз зарахування в рекламний кабінет триває іноді рекордні чотири-п'ять днів. Це дуже незручно. А в TikTok це дуже зручно. Далі, як ви бачите, TikTok пропустив нашу рекламу і він показує, що вона ще поки не показується. Чому? Тому що аккаунт на перевірці. І це логічно, тому що ми декілька хвилин назад створили рекламний кабінет. І, звичайно, йому спочатку треба перевірити рекламний кабінет, чи все окей, а потім перевірити цю рекламу, чи він її дозволить запустити. У мене, до речі, є великі сумніви, що він її пропустить, тому що це реклама про маркетинг, про просування, там є цифри, там багато всього є і в тексті. <laughs> Я чомусь думаю, що він насправді її не пропустить. Але про це я вже дізнаюся в іншій серії нашого мультика. А сьогодні нас цікавить просто покроковість цього етапу. Далі я вам показую, що ще можна побачити в рекламному кабінеті, але насправді все, що нас може цікавити, це те, як швидко TikTok заапрувить, перевірить профіль, а після цього пропустить рекламу або не пропустить. Це буде видно саме в цьому меню. І, звичайно, якщо ми побачимо рух в нашому профілі, що йдуть якісь підписки або йдуть лайки на те відео, яке ми використовували для реклами, це одразу сигнал, що треба бігти в рекламний кабінет і перевірити, що там відбувається.
Я сподіваюся, що моє відео було корисним та цікавим для вас. Обов'язково лайкніть, підпишіться та прокоментуйте, а також поширюйте це відео серед своїх знайомих та друзів, які цікавляться просуванням TikTok. Дякую вам за увагу, до нової зустрічі!